Навіщо взагалі існують страждання? І от наскільки я зрозуміла, що саме для того, щоб ми більше могли розкрити саме цієї любові, як?
Так, тут варто зауважити, що <clears throat> той світ, який я сприймаю, бо наука кабала – це наука сприйняття, і, власне, немає жодної іншої науки в нашому світі, яка вивчає, що таке сприйняття, як воно працює. У нас є науки, які займаються там, нейробіологія, наприклад, нейрофізіологія, яка займається вивченням мозку. Вона там розповідає про складні мозкові хвилі і пояснює, що десь там малюється якесь сприйняття. Проте цього недостатньо, бо ухопитися за сам предмет дослідження немає жодної можливості, якщо не вивчати науку кабала. Тобто навіть така прогресивна наука, яка досліджує функціональність мозку, навіть вона не може вхопитися за сам предмет свого вивчення. Тому що усе, що входить у моє сприйняття, це вже результат роботи усіх цих моїх механізмів, мого організму, мозку, нервової системи і так далі, моїх п'яти органів сприйняття. Тому треба пам'ятати, що той світ, який входить у мої органи сприйняття, у цю мою картину, він для мене унікальний. Мій світ і ваш світ – це різні світи. Тому те, що Творець показує кожній людині разом з усіма благами і стражданнями, добром і злом, це конкретно робота і поле роботи для мене, і я повинен над цим працювати для того, щоб над цим всім підніматися, усе це виправляти. У кожної людини своє поле роботи, і тому не можна критикувати когось, окрім себе, тому що якщо я прийду на місце іншої людини, то я зрозумію, що там у неї є своя ситуація, свої умови і свої причини для такої поведінки, яка мені не подобається. А мені вона не подобається тільки через те, що у нас різні властивості. А звідки ці різні властивості? Ну це Творець створив, це мені природа дала. Це не я вибирав. Я не вибирав, де мені народитися, в якій сім'ї, в якому оточенні. А ми знаємо з кабали, що оточення повністю формує людину. Тому єдина свобода вибору людини – це включитися в правильне оточення. Це вибір правильного оточення. Тому ми над цим і працюємо, щоб вибирати правильне оточення, а вже оточення, наша група, повністю нас формує. Ось так.
Це дуже цікаво, бо якраз це було наступне питання, що як ставитися, виходить, до страждань. Ну, так виходить, що мені потрібно правильне оточення і люди поряд, які будуть якби розкривати навіть трохи іншу картину реальності. Виходить так, що від чого страждаю я, це не обов'язково, щоб від цього страждала там інша людина.
Звісно, коли людина... Взагалі, зрештою, у нас усіх є спільна проблема – це наш егоїзм. Але у кожного він свій, у кожного свій життєвий досвід і так далі, свої умови, і, зрештою, Творець малює кожному свій світ. Тому треба зауважити, що будь-які страждання, вони дані тільки для того, щоб піднятися до вищої сили, наблизитися до свого кореня. Людину неможливо через те, що вона егоїст і завжди прагне до спокою, то неможливо ніяк розворушити людину, окрім як цими стражданнями. І чим більше у людини страждань, тим більше вона шукає. Ну, це природній закон, що людина шукає, як із цих страждань вибратися. І коли вона шукає, шукає, досліджує, то зрештою приходить до того, що це ж виявляється в мені проблема. Тобто людина бачить, зрештою приходить до того, що моя внутрішня структура – це не люди зовні винні. Звинувачувати людей зовні – це те ж саме, що звинувачувати Творця, який створив цей світ, дає повністю благо, а я не можу це благо побачити через те, що я ось такий невиправданий егоїст. Тому будь-які страждання в моєму житті я можу використовувати для того, щоб зв'язатися з вищою силою.